Привіт, привіт, друзі, привіт! Всім тихого, мирного і благословеного неба, Божої нам усім благодаті. Марічка їде до мами в гості. Зустрінемось, мами, друзі. От, дівчата, я вже і в своєму рідному селі. І скажу, як мені, так і мами. До зупинки є чуть іти. І як в тій пісні співається: і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село. А тепер, друзі, я буду повертати, і хто із нашого села, а живе десь далеко, той помітить, що зовсім інша місцевість. Завжди тут старенька хатинка стояла, хлівчик. І тьотя Маша жила, яка з усіма привітається. Буде на лавочці тут сидіти чи на воротах буде стояти і завжди скаже до мене: до мами їдеш? Ну так, звичайно. Ще мені, друзі, ще чуть іти. Ну, це наше подвір'я. Щось було посіяне, якісь зернові зібрали. Так, а це малинка, друзі. Що вона ще, напевно, достиглої нема. Але я одненьку знайшла. Знаєте, що вона не дуже смачна. Ну, все ж таки. Ой-ой, я щось бачу. Напевно, не знаю, що я приїду. Бачите, що я побачила? Смакота. Ух, я вдома. <laughs> Я вдома. Це мами кабачки.
Ось яка природа у мами біля хати. Простір, воля. Пам'ятаю, тут колись були бурячки, картопелька, кукурудза, зернові. А ми з вами, друзі, йдемо. Йдемо на городину. Йдемо на город до мами. О, бусель. Йдемо на городину до мами. Погано, що мами нема. Ну нічого, я без мами розберуся, що де є. Ось це наш город. Мамині бурячки. Оце, ой, це щавель. Це горошок. Це так Микола, мій брат, обгородив. Якийсь він, друзі, такий не дуже. А тут огірочки, гарбузові сини й дочки. І щось в цьому році дуже-дуже слабенький урожай. Зазвичай сестричка назакриває дуже-дуже багато, ще людям роздає, а тепер, напевно, й собі нема що закрити. Дівчата, ви подивіться, хлопці. Мені по пояс. <laughs> Дивіться, які ж вони високі. Але чи урожай буде гарний, то я не знаю. Но листя дуже-дуже натинна, дуже-дуже висока. Нема МАРІЧКИ і нема Марічкиної кози. Хоча я не знаю, чи мама чи ломає, чи не ломає гичку. А я для кізоньки поламала. Ну, щось бачу. От бачите, ось яка гичка висока, висока, висока дуже. А бурячок якийсь такий маленький-маленький. А я вам покажу, ставлю фотографію, які в мене бурячки. Щось, не знаю, зелень велика, а корінь дуже-дуже малий. Щавель. Треба сестричці сказати рецепт, як закривати щавель на зиму від моєї підписниці Оксани Андріївни. Мені, до речі, сподобався. Я з вами поділюсь. Ну що, друзі, йдемо далі. Йдемо далі. Так, я думаю, що я до автобуса встигну.
Так. Тут висадки. Ну, це робота мого брата. Він завжди так підвищує. До речі, моя мама завжди бурячки сіє своїм насінням. Ось квасоля. Там, напевно, моя буде рання жовтіє. Так, бурячки червоні, капусточка, кукурудза. О, треба подивитися. Може нарвати собі кукурудзи. Капусточка, капусточка. От такий мами город. Морквочка. До речі, можна ж морквинку собі взяти, вирвати. А морквинка доволі непогана. Ану, друзі, вирву. Бачите? <laughs> А може, це не мамин город? Може, це чийсь другий? А я тут пораюсь. О, вирвала, друзі. Залишився корінь. Ось який корінь. <laughs> Вийняла. Кукурудзу вирвати, але вона біла. Ладно, пізніше приїду. Бачу, мами цибуля. Ось яка. Ось яка мамин цибуля. Ліс густий. <laughs> А я свою пополола. Може, понашкодила, що пополола. Ну нічого. Так, йдемо, друзі, далі. Це ще не все. А це є табак. Це також потрібно. <laughs> Так. А я, напевно, не знайду дороги туди далі. Ось я не туди зайшла, друзі. Так, зараз ми подивимось. Може, я вийду, а ні, то повернемось назад, а тоді побіжимо. Ось який вигляд. А це, друзі, знаєте що? А це є коляндра. Бачите, скільки мами її багато. Вітер, правда, трошки поклав. А це мої гарбузики, ті, що я мамі давала. Ось. Ось, бачите, які гарбузики. Так. Вони ж повинні бути більші. Ну, десь там. Десь там є. Це мої гарбузики. Капусточка, квасоля, напевно, може, моя. Ту, що я мамі давала, тому що я мамі давала червону шапочку і ранню. Друзі, я вийшла тут через ліса <laughs> і йдемо далі. Тому що там через корчики я не пройду. І тому йдемо далі.
Раніше дуже часто. Ой, а, це буцель знову. Раніше дуже часто я бігала на цю городину. Помагала мамі сапати бурячки, проривати, коли жила на квартирі. Я і в відпустці, коли була, то я постійно була в мами. Та якось так. Чому мама мене питала: "Дитино, а ти на город не сходила, не бачила, <laughs> як гарно". Бачите, серед якої природи ми живемо. Так, ну я думаю, що я знайду ту стежечку, котра мене приведе до нашого наступного городу. А це, якщо я не помиляюсь, то це буде город мого братика. Якщо я не помиляюсь, може, помиляюсь. Так, ось ми прийшли. Але, друзі, я прийшла не так. Мені потрібно було йти лісом, а я вийшла зовсім другою стороною. Так, і тут, напевно, зернові. І що я вам, друзі, скажу? Я, напевно, заблукала. Десь тут повинна бути дорога. Щось я не можу нічого зрозуміти. А може, це не наші зернові? Ну, я мами запитаю. Якщо це наші, значить, я правильно. Значить, я правильно пішла. От тільки дорога чуть змінилась, бо це ж було багато-багато років тому. Моє рідне село. <laughs> Моє рідне село. І хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, моє рідне село, моє рідне село. Ну, а це городина біля хати. Ось які помідорки в сестрички.
Миколка, напевно, їде комбайн ловити. В одному місці вже змолотили, а в другому місці ще. Це там, де я говорила, не знаю, чий це город. Це мамин. Мама сказала так. О, оце загадка, помідор. Я його добряче знаю. У мене в цьому році не один кущик лише є. А це якісь високорослі, не знаю, щось мало зав'язі. Ці щось високорослі, щось мало-мало. Ну, але щось буде. Вони ще цвітуть. Просто вони будуть тільки пізніше. Але щось мало. Це сестричка. Це не моє насіння. Ось загадка. Це моє. Бачите? Все ж таки загадка є гарний сорт. Є. Його можна садити. А це квасоля. Не знаю, правда, чи я, чи мамина, чи моя. Та якось так. Ладно. Ой! Ой, чуть не впала. Це моя мама, друзі, працює, хоч вона не хоче на камеру показуватись. Комбайн, друзі, тікає з одного поля на друге, а люди слідом за ним їздять. Кожен хоче встигнути зібрати, поки є погода.